Сувенірна пам'ятна монета Командування Об'єднаних сил Збройних сил України кольорова серія присвячена окремому органу військового управління стратегічного рівня всіма міжвидовими та міжвідомчими угрупованнями військ, сил для проведення об'єднаних операцій за завданням Верховного Головнокомандувача та Генерального штабу Збройних сил України. На реверсі монети розміщено емблему Командування Об'єднаних сил Збройних сил України. По колу написи «Разом переможемо» угорі, Командування Об'єднаних сил Зе Ес У унизу. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, у центрі в обрамленні давньоруського орнаменту написи «УКРАЇНА десять гривень» півколом. На тлі орнаменту рік карбування монети дві тисячі двадцять третій унизу та логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч.